Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід народному депутату Олексію Кузнєцову, якого підозрюють у корупції під час закупівлі дронів та засобів радіоелектронної боротьби. Нардепа взяли під варту на два місяці з можливістю застави у вісім мільйонів гривень. Запобіжний захід ВАКС обрав також іншому фігуранту цієї справи – власника компанії-виробника безпілотників «Акоптерс» називається ця компанія, Владислава Марченка, так його звати. Власне, засновника також його взяли під варту на два місяці. Він теж може вийти під заставу, однак сума там вища – п'ятнадцять мільйонів гривень. Нагадаю, що другого серпня Національне антикорупційне бюро України та Спеціалізована антикорупційна прокуратура заявили, що викрили на хабарі при закупівлі Б П Л А та засобів РЕБ чинного депутата Верховної Ради, очільників районної та міської військових цивільних адміністрацій, а також військовослужбовців Нацгвардії. Згодом САП та НАБУ повідомили про підозру шести фігурантам, серед яких нардеп від «Слуги народу» Олексій Кузнєцов, начальник Рубіжанської міської військової адміністрації Луганської області Андрій Юрченко, голова Мукачівської райдержадміністрації та колишній голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Це одна людина мається на увазі, а також командир військової частини Нацгвардії України. Також підозри отримали власник компанії виробника дронів «Акоптерс» Владислав Марченко та директорка цього підприємства. Останніх звинувачують ще й у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. Ну і за матеріалами справи за останні два роки підозрювані системно привласнювали бюджетні гроші, які місцева влада виділяла на потреби сил оборони. Так, за підписання договору про постачання систем РЕБ за завищеними цінами учасники схеми отримували до тридцяти відсотків від суми контракту. Відомо про випадок закупівлі еф пі ві дронів на майже десять мільйонів гривень. За даними НАБУ, постачальник продавав дрони за ціною, що була завищена майже на вісімдесят тисяч доларів. І це дозволило отримати відкат учасникам схеми. Ну і народного депутата Олексія Кузнєцова його партія «Слуга народу» усунула від керування Луганським осередком, а членство у парламентській фракції, як повідомив її голова Давид Арахамія, призупинили. Виключення Кузнєцова з лав політсили розглядає дисциплінарна комісія. Ну а Сергія Гайдая звільнили з посади. Для цього уряд збирався навіть на позачергове засідання, уявіть собі, у суботу. А вже за кілька годин президент Зеленський підписав відповідний указ. Тож без посади тепер і начальник так само Рубіжанської міської військової адміністрації Луганської області Андрій Юрченко. Сергія Гайдая і Олексія Кузнєцова пов'язує, окрім корупційної схеми, Сєвєродонецька допомога, ну, Сєвєродонецьк і допомога армії. Перший там народився і керував Луганською областю з жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року по березень дві тисячі двадцять третього. Ну а другий Обраний, обраний від партії «Слуга народу» у сто шостому виборчому окрузі у Сіверськодонецьку. І примітно, що обидва регулярно публікують пости з допомогою зе ес у. Зокрема, це мова йде про безпілотники і про реби. Власне, ті самі в дописах регулярно згадують і благодійний фонд Сергія Гайдая. Тепер діяльність та допомогу від цих благодійників буде оцінювати Національне антикорупційне бюро. Імена затриманих на хабарях військовослужбовців Нацгвардії детективами Національного антикорупційного бюро наразі не повідомляються. Водночас міністр внутрішніх, внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що наказав розпочати службове розслідування. Ну а командувач Нацгвардії Олександр Півненко відсторонив фігурантів справи від посад. Очільник ем ве ес також зауважив, що з метою запобігання корупції у Нацгвардії створили управління контролю за службовою бойовою діяльністю. Працюватиме воно за принципом внутрішньої безпеки, незалежно і професійно. Ну так, принаймні, обіцяється. За словами Клименка, наразі формується команда з фахівців, які пройшли відбір за критеріями доброчесності і професійної придатності. І резонансна справа, пов'язана з такою чутливою темою, вочевидь, не просто так стала відомою зараз. На думку народного депутата Олега Синютки, це напряму пов'язано з поверненням незалежності НАБУ та САП. Давайте почуємо його аргументи.
Такі швидкі дії антикорупційних органів, вони, напевно, зумовлені тим, що удар, який хотіла влада нанести проти них, вони дають просто відповідь і демонстрацію того, що їхня ефективність і їхня спроможність все-таки в країні достатня.
Так, ну і е, от зараз будемо говорити, власне, про це з Віталієм Балою, політтехнологом, політичним консультантом, директором агенції моделювання е, ситуації. Пане Віталію, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Добрий вечір. А от, пане Віталію, поки я тут робив таку довгу підводку, з'явилася інформація про те, що і Сергію Гайдаю, колишньому очільнику Луганської ОВА, ВАКС обрав запобіжний захід, арешт строком на шістдесят діб і застава у розмірі десять мільйонів гривень. Пане Віталію, ну от власне, якщо говорити про цю справу, показові такі оці гучні пред'яви Кузнєцову, Гайдаю, це нарешті реальна боротьба з корупцією, така якась показова, можливо, демонстрація відновлення роботи чи незалежності, дійсно, там НАБУ і САП, чи, скажімо, рівень розкрадань такий, що вже й приховувати неможливо і ловлять най- найнеобережніших і най- найнахабніших, найцинічніших, найнагліших.
Ну, останнім часом дійсно ми стали свідками, коли і НАБУ, і САП почали демонструвати конкретні результати. Стосовно цієї ситуації, ну, це не сталося за там два-три дні після того, як Верховна Рада знов проголосувала той законопроект Зеленського, так, от тринадцять п'ятсот тридцять три щодо ніби відновлення незалежності, перед тим, як декілька днів до того було проголосований дванадцять чотириста чотирнадцять, який позбавляв незалежності НАБУ САП. Такі справи, вони ведуться певний термін, тобто все має фіксуватися. І е, ще раз хочу зауважити, що е, останніми е, днями, там, тижнями ми бачили результат, там, ну, може місяці, там вже Олексія Чернишова справа.
Угу.
Але раніше так, треба також відзначити, що саме ну, розслідуючі журналісти, в першу чергу, це вони так от публічно е, друкували якісь свої матеріали розслідування, і потім включалися там вже там, чи Служба безпеки України, чи Державне бюро розслідувань. І в даному випадку е, я би дуже хотів, щоб це вже ну, стало е, таким підсумком того, того, тої роботи, яку проводила НАБУ і САП протягом якогось терміну, і що це не то, що так, знаєте, як в цьому перший пішов, але це не останній. Тобто має бути ще їх і багато, бо ми всі розуміємо, що рівень корупції в нас, ну, він настільки зрач-, значно розрісся, я взагалі називаю зараз корупціонерів мародерами, бо це, ну, під час війни це взагалі нонсенс. Тим більше люди, які займають такі посади і у війську, і в Національній гвардії, ми ж знаємо, і в Міноборони були, і в закупівлях були. Тепер бачимо в конкретних військових частинах Нацгвардія, очільники там військових адміністрацій, народні депутати. Тобто це, ну, насправді, якщо чесно, це жах. Що відбувається, це ганьба для України. Про це пишуть, до речі, у всьому світі. Сьогодні вийшла зранку такий матеріал, стаття Вашингтон Пост стосовно цих арештів, там знову згадали про те, що хотів Зеленський позбавити незалежності е, НАБУ і САП, і про це і на вихідних і німецька Süddeutsche Zeitung писав. Ну, практично всі про це згадують. Про ці арешти Україна знову опинилася, скажімо так, на шпальтах і там в одних з перших таких пунктів, які згадуються в відомих світових засобах масової інформації, на жаль, якраз в контексті оцієї корупції.
От ви згадали Чернишова, пане Віталію, ну і справді, от, ну, перш за все, мені здається, що певної, певним таким мірилом чи показником того, ну, справді там відновлено роботу незалежну САП і НАБУ, можливо, і буде відновлення там справи чи справ по Чернишову, по Міндічу. Так от, але чи буде, власне, як ви вважаєте, пане Віталію, ну, тобто, чи, чи зможе НАБУ і САП після того, як їх спробували там переламати через коліно, зможе повернути собі навіть внутрішньо там оцю не, не, незалежність в голові, так? Е, і діяти так само там без Ну, принаймні намагатись діяти там без оглядки, не знаю, на офіс президента, на офіс генпрокурора чи на, на, на конкретних там якихось людей, які там знаходяться.
Ну, знаєте, я не пам'ятаю, чи в вашій студії, чи іншій, як коли призначили нового генерального прокурора, це дуже швидко відбувалося, там буквально тринадцятого, якщо за по пам'яті, тринадцятого червня е, офіційно вже там підозра, е, скажімо так, в співучасниках Чернишова, Чернишов він був тоді за кордоном, п'ятнадцятого чи шістнадцятого червня, по-моєму, п'ятнадцятого вносить президент кандидатуру нового генпрокурора, шістнадцятого Верховна Рада голосує. Я тоді сказав, побачимо, якщо саме генпрокурор займеться справою Чернишова, то тому так швидко його і призначали, і то, що він вирішував це питання. Ну, ми побачили, що він дійсно зайнявся, тільки він зайнявся не, пере, скажімо так, забрати, щоб передати іншим структурам правоохоронним, а хотіли взагалі, ну, щоб вже було під його контролем і НАБУ, і САП. Тобто, на жаль, той негативний такий мій прогноз, він, він справдився в цій ситуації. Тому, коли ви кажете, чи будуть, чи не будуть, ну я насправді не можу вам відповісти на сто відсотків, бо навіть е, Остап Ібрагімович говорив, що страховий поліс не дає сто відсоткової гарантії. Але те, що керівники НАБУ і САП пішли до президента, як написали там е, в засобах масової інформації, ніби доповідали президенту, а вони не мають цього робити.
От.
Згідно всього тих законів, які надають їм повноваження, функції, що вони мають виконувати, то оце насправді такий дзвіночок для нас в цій ситуації. Але знову ж, ну, за моєю інформацією, такою непублічною, дуже багато хороших фахівців, патріотів, порядних і в НАБУ, і в САП. І навіть якщо керівництво, воно все-таки захоче якось там, не знаю, доповідати чи догоджати президенту, чи там генеральному прокурору, я все-таки сподіваюся, що ті люди, які там працюють, але знову ж хотів би, щоб такого не було, і маю на увазі догоджання і доповідати до того, як буде вже все там на, на, тому, на фінішній прямій, бо це якраз і в цьому вся фішка, щоб ніхто нічого не знав, не попередив, не втікли, не, не зробили якусь, скажімо так, превентивні заходи. Так, все-таки сподіваюся, що це здорове зерно, яке є в НАБУ і САП, що воно не дасть, не дасть, ну, щоб ця ситуація була повністю помножена на нуль. Ну, час насправді покаже, побачимо.
Ну і, напевно, побачимо по тому, чи буде реально покарання, тому що дуже якось дивно, ну я розумію, що зараз ця справа там тільки на старті, але от зараз, ну, дізнались там про те, що Кузнєцов і Гайдай там мутили якісь гроші одного там з фракції, членство у фракції, в партії припинили там, та, у фракції, здається. Іншого, ну так, позбавили посади.
Звільнили.
Але от питання, чи дойде це до суду, бо в нас, знову ж таки, в нас дуже часто буває, коли навіть ті ж міністри йдуть з посад, коли до них є якісь корупційні претензії, вони йдуть навіть без звіту там в кабінеті міністрів. Все, пішли і про них забули. От е, тут як, ну, умовно кажучи, які є е, Для вас, пане Віталію, такі маркери е, стосовно того, чи ну, справді е, те, про що ми говоримо, так? Чи це, це вже отак, давайте шашки наголо і рубати, чи, чи от дамо, тихенько забудуть завтра і все.
Ну, дивіться, пам'ятаєте справу Чернишова, яку ми вже згадували?
Так.
Його ж навіть не призупинили на посаді, пам'ятаєте, не то, що він написав.
Власне, я ж про що, та.
Але отут зараз призупинили ніби. Я думаю, що насправді ця ситуація, яку вони хотіли швидко таку бліцкріг зробити щодо підпорядкування НАБУ і САП генеральному прокурору, насправді не генеральному прокурору, Офісу президента, давайте будемо, ну, скажімо так, тут відвертими, пройшло, пройшло, про що йшла мова. Але от реакція і наших партнерів, і от люди, які вийшли на вулицю, це, мені видається, все-таки стало певним запобіжником. Тому побачимо, наскільки цей запобіжник ефективний. І то, от те, що ви говорите, оце якраз це буде видно. Чи все буде, буде продовжуватися, як було до цього, чи все-таки влада, ну, якийсь там інстинкт самозбереження спрацює, бо я хотів би сказати, що насправді, ну, дзвін продзвенів, скажімо так, все вже пройшло. Вони просто цього не розуміють на вулиці Банковій. І, як кажуть, вони пройшли цю точку неповернення, але якщо вони будуть далі гратися в ці свої ігри, ну, я думаю, що це все завершиться дуже погано, але це може, безумовно, мати і негативні наслідки і для України. Тому я буду все-таки надіятися, що інстинкт самозбереження, навіть не політичний, він все-таки тут спрацює.
Я тут ще, знаєте, на що звернув увагу, пане Віталію, теж така парадоксальна історія, що ім'я оцього е, Кузнєцова, е, депутата, ну, я реально я про нього почув вперше, попри те, що я начебто там і намагаюсь цікавитись там і політикою, е, і внутрішньою, і зовнішньою. Е, про Гайдая хоч щось було чути. Я от в контексті цього Кузнєцова подумав, от знаєте, ну, а багато в нас таких народних обранців, ну, про яких ми реально нічого, ні холєри не чуємо в плані е, там, законотворчої діяльності, е, ну, тому що вони виходять, дивлячись на нього, ну що, виходить, вони весь час тупо приділяють реалізації там власних якихось бізнес-інтересів, і, і ще й за рахунок держави, яка, ну, реально, і це не пафос, там стікає кров'ю. Це ж, це ж репутаційна так само історія для президента того ж.
Ну, дивіться, ну, дивіться, ми ж пам'ятаємо, як на початку називали фракцію, партію ноунеймів, так? Я їх називав там збірна з пляжу, то кого там позбирали. Я вам розкажу, ну, і свого, скажімо так, приклад спілкування на самому початку, тобто буквально там ще місяць не пройшов, як була нова Верховна Рада, я спілкувався з одним міністром, він мені жалівся і каже: Віталій, ти представляєш? А ні, вже пройшло десь два чи три місяці. Він мені якраз про перший місяць, він каже: Віталій, ти представляєш? Перший місяць вони мене питали, де тут клозет.
куди піти в Верховній Раді. А вже через два місяці пройшли і кажуть, ну давайте ж міністр, якісь будемо мутити схеми, щось треба робити. Тому це, для, це мене абсолютно не дивує, що насправді відбувається. Я також не знав от цього, як ви кажете, депутата, хто він, що він, звідки, я кажу, і по чому. Ну тепер по чому ми знаємо, це вісім мільйонів гривень застави. Що, до речі, хочу сказати, що це насправді, ну, викликає також ну, ну, такі, таке бажання висловлюватися нецензурно, бо давайте згадаємо, скільки застави е, давали нашим захисникам, там військовим.
Я...
Це ж просто.
Якщо я не помиляюсь, от згадую, до прикладу, полковника Романа Червінського, в нього, можу помилятися, але, здається, в нього було дев'ять мільйонів, там застави йому призначали.
Там спочатку було одна, потім зменшували. Побачите, тут ще можуть зменшувати, розумієте?
Та. Ну, але, але, але це, ну, типу, умовно кажучи, та, це військовий, це розві... йому там вище призначають, ніж людині, яка підозрюється в крадіжках в армії, власне.
Яка крала.
Ну,
Мародерство, мародерство. Під час Другої світової війни Сталін би за таке розстрілював навіть без всякого суду, які застави. Що ви говорите? Це мародерство чистої води. Так, це, умовно кажучи, треба довести. Зараз будуть намагатися, ну ви ж розумієте, якщо вже затримують, вручають підозри, тепер буде тільки все залежати від того, наскільки наш чесний, найгуманніший суд, напевне, Печерський, як він буде вирішувати, розумієте?
просто, про... Так просто це, пане Віталію, це випадковість, от ця історія з, з цими заставами, тому що там же ж сума зловживань е, від десяти мільйонів, скажімо так, а тут, ну так, е, ну так, кільком фігурантам там в загальній сумі воно може вийти трохи більше, ніж сума зловживань, хоча, знову ж таки, можуть зменшувати. Але це, ну, це випадковість, чи це свідомо, знову ж таки, робиться судами, е, ну, з тих чи інших причин?
А ви, я хочу вам нагадати, ви пам'ятаєте, що ходить такий законопроект по Верховній Раді, щоб не притягувати до відповідальності тих людей, хто займається закупками?
Е, от зараз просто так на, одразу не згадаю, так.
О, от я хочу, щоб і глядачі також от подивилися, що є такі також ініціативи, це якраз убезпечити себе.
Так.
Я взагалі вважаю, що якщо мова йде про мародерство, під час війни ніяких застав і близько не має бути, тут взагалі нема про що йти мова. Тобто я хочу, щоб ми зараз з вами побачили, ми, як я говорю, насправді, ну, з моєї точки зору, ще з дві тисячі чотирнадцятого року живемо в такому хибному понятійному ряду, ряді за змістом. Тобто в нас іде війна, а ми людей притягуємо до відповідальності за мирним часом, законом мирного часу. Так, бо ми не вели правовий статус війни, але це не означає, якщо ми не вели, що треба було насправді зробити, було вже багато, би зняли багато питань. І зараз би на четвертому році війни не говорили виробники е, приватні зброї, що вони сподіваються, що вони будуть співпрацювати з державою, розумієте? І тоді би не було такого питання, бо це нонсенс. Людина під час війни займається мародерством, а їй вводять якусь заставу. Ну це ну, взагалі, як кажуть, ні в тим, ні в ворот.
Погоджуюсь. Погоджуюсь з вами, пане Віталію. Дякую вам за розмову, за ваше бачення. Віталій Бала, політтехнолог, політичний консультант, директор агенції моделювання.